І постукали, і подзюрили. І перше, і друге відбувалося сьогодні в самому центрі української столиці. Виконували обидві вправи. Офіційно заявлено було, що шахтарі. У пошуках власних грошей вони сьогодні знову ходили Києвом. З огляду на обставини запитань виникає рівно два. Чому гірники, не в останню чергу і працівники приватних копалень, що належать одному відомому мільярдеру, гроші вимагають у держави? Ну і як так вийшло, що жодному з поливальників правоохоронці не перекрили кран? Ми спробуємо відповісти на обидва. Добрий вечір. Розпочинаємо спецкор на два плюс два. Гранатомети, керовані ракети, самохідні гаубиці, ствольна артилерія і танки. Бойовики активізувалися від Луганська і аж до Широкиного. Стрілецька зброя та міномети узагалі працюють цілодобово. Рекордну партію контрабандних цигарок водою переправляли із Білорусі в Україну. Більше тринадцяти мільйонів конфіскованих пачок точно здатні будуть задовольнити попит на тютюн у бійців АТО. Кадиров наказав убивати російських силовиків.
Не имеет значения, будь он москвич или ставропольчанин, открыть огонь на поражение. С нами должны считаться.
Очільнику Чечні не сподобалося, що його не повідомляють, коли в Кремлі вирішують займатися на території республіки антитерором. Вертольоти та системи радіозв'язку для потреб українського війська постачатимуть французькі зброярі. Про таке під час офіційного візиту до Франції домовилися президенти Порошенко з Оландом. Мало того, спільно українські та французькі фахівці працюватимуть над створенням сучасного патрульного літака. Натомість постачати Москві вертольотоносці класу «Містраль» за наявного стану справ на сході України Париж не планує. Водночас і вводити на Донбас миротворців, відверто заявив президент Франції, принаймні нині вважає, що недоцільно. Український президент такої упевненості свого французького колеги, м'яко кажучи, не поділяє.
Миротворці мають гарантувати мир та стабільність, непорушність де-факто досягнутого миру. Бо, на жаль, і Україна, і інші держави мають інформацію про те, що мир є нестабільний і що після дев'ятого травня можуть відбутися різні сценарії. І завдання миротворців унеможливлювати будь-який відхід від миру та стабільності на Сході.
Під Горлівкою сімнадцятий український мотопіхотний батальйон зазнає втрат через атаки ворожих танків. Лише вчора було поранено двоє бійців. Воякам нічого не залишається, як лише глибше закопуватися в землю, адже наказів відкривати прицільний артилерійський вогонь у бійців немає. А воювати кулеметами проти панцерників виходить не надто переконливо. Саме за таких умов воїни сімнадцятого зустріли просто на передовій перший рік народження власного батальйону. Олександр Загородний із сектору С.
На обрії Горлівка дивне відчуття. Звідси до позиції сепаратистів кілометрів півтора, тому їх видно навіть уже неозброєним оком. Останніх десять днів вони використовують дуже підлу тактику. Виїжджають своїм танком, роблять три-чотири постріли і ховаються. Єдина надія на спостерігачів, якщо вчасно помітять і попередять, можна сховатися.
Сепаратистський пост, з якого ведеться постійно обстріл.
А правіше там щось нарито, це теж є вони?
Правіше там в них десь стоїть танк.
Учора один боєць сховатися не встиг, осколками прошило йому ногу та посікло військовий ЗІЛ. Кілька днів тому ще одному солдату буквально відрізало осколком руку. Ці позиції бійцям не дуже подобаються. Повсюди терикони, по яких ворог добре орієнтується. Усі позиції вже пристріляні.
Они тут все знают, ну что, они местные. Ну. Чего ж они не будут знать? Тем более они были здесь когда-то.
Там підвищення і наблюдательний пункт. Снайпера там, С П Г, міномети і корректировщики.
Від мін та снарядів, вояки ховаються глибоко під землю. Тут постійно копають та облаштовують нові бліндажі. У сімнадцятого батальйона день народження. Рівно рік тому його офіційно сформували як батальйон територіальної оборони. За цей час його бійці повоювали на Луганщині під Щастям, тепер от під Горлівкою. Командир з усього батальйону на урочистості зібрав сотню бійців, інші на бойових позиціях. Кращим воякам нагороди та чергові звання.
У батальона множество уничтоженных блиндажей противника, живой силы и техники. Хоть ротация батальона и прошла, но прошла безболезненно, успешно, потому что хлопцы приехали боевые.
Одна з останніх спецоперацій бійців батальйону – хлопці взяли цінного язика. Полонений вже дає свідчення контррозвідці. От би ще дали їм хороший захист від танків. І все було б добре, кажуть бійці. З Донеччини Олександр Загородний, Влад Жоренко та Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
Щастя на Луганщині знову під вогнем бойовиків. Другу добу поспіль місто та прилеглі околиці проросійські найманці обстрілюють зі стрілецької зброї, гранатометів та мінометів великого калібру. Як і напередодні, більшість атак противник вів із боку окупованої Веселої гори. Гаряче було сьогодні і в Станично-Луганському та Попаснянському районах. Саме там нині була знімальна група Івана Гребенюка.
Другу добу поспіль на Луганщині зберігається напружена ситуація. Обстріли поновились навіть там, де люди більш-менш вже встигли звикнути до тиші. Одне з таких міст – це Щастя. Ми сьогодні тут провели цілий день. Періодично лунали звуки залпів неподалік. А найгарячіше тут було напередодні ввечері. З району окупованої Веселої гори бойовики обстріляли околиці населеного пункту з автоматичних гранатометів. Житловий сектор не зачепило. Більше ворожі кулі летіли у бік теплоелектростанції. Нагадаю, це стратегічний об'єкт для цілої Луганщини. Звідти йде світло та тепло, в тому числі і на окуповані території. Ми спілкувалися сьогодні з хлопцями із дев'яносто другої бригади, які тримають оборону на одному з крайніх наших блокпостів. Кажуть, обстріли більше хаотичні. Видається таке враження, що палять, аби палити.
Начался по нашей позиции огонь из э, автоматов, и, ну, мы не, на него не отвечали, потому что понимали, что это явно провокация. Огонь велся хаотично, э, свистели пули над позициями, но не прицельно. То есть специальная провокация, и такие провокации происходят, ну, каждый день, каждый час.
На іншій нашій позиції у місті хлопці з батальйону «Золоті ворота» розповідають про укріплення, над якими бойовики знову почали працювати на тому боці. Кажуть, почали готуватися.
Ми всі в очікуванні, в очікуванні, коли закінчаться свята, ну і все почнеться з новою силою. Інакше, інакше бути не може. Ну, вони ж для чогось накопичують техніку військову, особовий склад, навчають бойовій справі.
Щодо ситуації в інших населених пунктах, також тривожні новини. Станично-Луганський район. Тут перестрілки з автоматичної зброї та гранатометів в селах Нижнє Тепле та Артема. А в Попаснянському районі вогонь відкривали на околицях Катеринівки. У всіх випадках постраждалих ні з боку українських військових, ні з боку мирного населення, на щастя, немає. З Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
двадцять п'ятий білий російський проник на територію України. сто двадцять машин, які Кремль уже традиційно називає гуманітарним конвоєм для Донбасу, перетнули міждержавну розподільчу смугу знову без жодного дозволу української сторони та проведення бодай поверхневих прикордонних та митних формальностей. Росіяни стверджують, що у фурах цього разу продукти, медикаменти, одяг та подарунки для ветеранів. Українська ер ен бе о неодноразово заявляла, що такі конвої з Росії завозять боєприпаси, зброю і пальне для бойовиків та кремлівських солдатів. У цьому гумконвої із нового, за твердженням росіян, їде ще й пожежно-технічне обладнання для вогнеборців Донбасу. Сам по собі факт дивний, особливо якщо брати до уваги, що минулого тижня ем ен ес Росії відмовилося доправляти гуманітарну допомогу до охопленої полум'ям Хакасії. Тоді сусідські рятувальники казали, що всі вантажівки перебувають на сході України.
На Тернопільщині церковними дзвонами зустрічали сьогодні труну із загиблим воїном-земляком. сорокашестирічний Василь Борисевич загинув ще наприкінці січня на Луганщині. Під час бою поблизу селища Фрунзе ворожий снайпер поцілив просто в серце воїну. Винести тіло бійця з бойовиська одразу не змогли. Рідні три місяці шукали чоловіка і до останнього сподівалися, що він живий. У сержанта Борисевича залишилися дружина і двоє дорослих синів.
Тато був дуже хорошим і дуже доброю людиною, дуже чуйною. Не можу сказати нічого про нього поганого. Мій тато найкращий. Герої не вмирають!
Тисячі кіровоградців прийшли сьогодні до Алеї Слави на місцевому кладовищі пом'янути військових, що загинули під час неоголошеної війни на сході України. Люди з собою принесли квіти, освячені на Великдень паски та українські прапори. Планувалося, що священнослужителі різних конфесій проведуть там спільну службу, однак домовитися церковники не змогли. Тож поминали героїв по черзі. Уже за кілька тижнів на алеї почесних поховань розпочнеться спорудження меморіального комплексу. Кіровоградщина втратила у війні на сході вже сто дванадцять патріотів.
Почтить память безвременно ушедших, погибших, отдавших свой долг Родине, солдат, добровольцев и тех, кого послали на защиту независимости. Будем помнить всегда.
Сумський мотопіхотний батальйон відзначив річницю від дня створення. Торік, саме двадцять третього квітня, до його лав увійшли шістсот звичайних чоловіків, які за короткий час стали справжніми бійцями і відважними воїнами, що безпосередньо на передовій боронять Україну від проросійських окупантів. Оксана Солодовник попитала у воїнів, що з подій цього року вони ніколи не забудуть.
Пліч-опліч вони вже рік. Уперше зустрілися двадцять третього квітня дві тисячі чотирнадцятого. Відтоді разом воювали на Донбасі.
Один одного понімали, старались друг другу допомагати.
На урочистості Юрій прийшов із дружиною та донькою. Каже, під час боїв думка про них додавала йому сил, тому свято хоче розділити з ними.
Чекали мене <laughs> дуже сильно, ждали, зустрічали. Много сльоз пройшло.
Більша частина батальйону – добровольці і усі – патріоти, незважаючи на національність.
Вы русский? Я говорю, да. А откуда? Я говорю, с Оренбурга. И это удивляло людей местных, потому что они не привыкли, что русские люди могут служить в украинской армии.
Урочистості до дня річниці створення батальйону бійці влаштували собі самі. Про те, як воювали, сьогодні не згадують. Головно, обговорюють проблеми, з якими стикнулися у мирному житті.
Прошли вот этот вот тяжелый, тяжелый участок своей жизни, а пришли сюда и оказались выброшенными за борт. И оказались никому не нужными. Этот синдром, так называемый афганский синдром военный, уже начинает присутствовать и у нас. И, конечно, когда видишь такое отношение, хочется Хочется кричать.
Після демобілізації у бійців і досі не оформлені документи учасників бойових дій, а також на земельні ділянки. А з майже десятка запрошених чиновників їхнє свято прийшов розділити лише мер.
Мы приглашали всех, и областную администрацию, и областную раду, и мэра приглашали. К сожалению, скажем, а многие о нас забыли, даже и не знали, особенно областные. Хотя батальон сформирован чисто из всех из Сумской области.
Однак вояки не втрачають оптимізму, дякують усім, хто їх підтримував, а надто волонтерам, попри те, що з деякими навіть не знайомі особисто.
Знаю тільки її звати Аліна. Фамілію не знаю. Ангел-охоронець, двадцять три роки, з міста Києва. Велика і вдячність від, не тільки від себе, а від всієї роти. І хлопці готові її зустріти, розцілувати, на руках носити.
Сьогодні згадали і тих, кого втратили в боях. Батальйон вшанував хвилиною мовчання пам'ять трьох своїх бійців, які загинули на Донбасі. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, два плюс два.
Вісім тисяч колишніх військовослужбовців США вкоротили собі віку. Така офіційна статистика. І це при тому, що за океаном витрачають шалені кошти на психологічну реабілітацію воїнів. В Україні ж зі Східного фронту повертаються десятки тисяч українців, які свого часу з учителів, інженерів та офісних працівників за лічені дні були вимушені перетворитися на воїнів. І про допомогу, коли повертаються у тил, якої вони потребують, самі не просять, так і кажуть вітчизняні психологи. Але вчитися жити наново їм просто необхідно. І не лише одним фронтовикам, стверджує Ольга Максимова, поспілкувавшись із фахівцями.
На його строкову службу випали нагірно-карабаські та придністровські конфлікти. Повернувшись додому, зізнається, довго не міг налаштуватись на мирне життя. Про те, що можна просто поговорити із психологом, тоді хлопець із Кіровоградщини і не здогадувався. Вихід емоціям знайшов сам.
Я їхав на річку на сутки, на двоє, сам сидів, де нікого немає, і ловив рибу.
Сімейне життя не приховує не склалося, заглядав і в чарку. Тільки-но його бойовий досвід знадобився на Майдані, подався до Києва, уже звідти добровольцем на схід. Страхіття сучасної війни, переконує, його не переслідують, бо війна.
Вона ще продовжується.
Десятки тисяч військовослужбовців, які повертаються з війни в мирні міста, це лише верхівка айсберга. Допомоги потребують не тільки вони, а й медики, які працюють у зоні АТО, волонтери, переселенці, ті, хто залишається жити на охоплених війною територіях. До звичайного буття доведеться повертати і теперішніх запеклих противників, якщо вони залишаться жити на звільнених від окупантів територіях. Поки ж експерти зізнаються, до пуття важко розібратись із допомогою самим учасникам бойових дій, бо в Україні до війни не готувалися. Головна проблема, кажуть психологи, самостійно по допомогу воїни не звертаються ніколи. Відтак у західних армійців усе прописано в контрактах. Вони мають обов'язково пройти курс реабілітації у стаціонарних закладах закритого типу.
Нам нужно, чтобы они соблюдали определенный режим, да, чтобы эти занятия проходили системно, чтобы за ними четко наблюдали, чтобы не было употребления алкогольных или, не дай бог, наркотических веществ.
Вот это в целом мы можем обеспечить только в закрытых заведениях, в которых правильно организован весь режим, правильно организован весь процесс и правильно организована охрана, то есть меры безопасности.
В ізраїльській армії, яка в реабілітації воїнів найкраща в світі, працюють узагалі на випередження, каже пані Ольга. Там із майбутніми вояками працюють іще до того, як вони потрапляють у так звані учебки. Над тим, аби й українських захисників тестували перед службою в армії, нині працює волонтерський десант при Міноборони. Екс-волонтер, а нині керівник управління у справах ветеранів та воїнів АТО при Мінсоцполітики Олександра Тарасова каже, через тести психологів пройдуть і демобілізовані.
Мы э, обязали Министерство обороны сделать медосмотр и психологическое тестирование демобилизованных. Сейчас э, план этих действий уже подписан э, Кабинетом министров и президентом, и я надеюсь, что все это заработает.
Проте в Україні йдеться лише про добровільні співбесіди. На створення центрів психологічної допомоги та їх роботу цьогоріч заплановано в бюджеті п'ятдесят мільйонів гривень. Психологи переконують, розпочинати треба з методології, якої нині поки що немає. Далі з нуля будувати мережу спеціалізованої допомоги, але іншого шляху немає. Ті, хто жив боями, мають комфортно повернутися до миру. Інакше цивільне життя вони легко перетворять на звичну для них війну. Ольга Максимова, Сергій Кисельов, Дмитро Орлов, спецкор два плюс два.
У Харкові підпалили автівку волонтера. Інформація надійшла до міліції о пів на четверту ранку. За попередніми даними, невідомі розбили скло в машині, що була припаркована поблизу багатоповерхівки, та закинули туди підпалену річ, від якої вогонь поширився по всьому салону. Поки приїхала бригада пожежників, автомобіль уже палав. Машина належала сорокадворічному волонтеру, який допомагав бійцям АТО. Він підозрює, що за машиною стежили.
Вышел на улицу, но машина уже полностью горела. Вот, разбили окно и бросили туда прямо вовнутрь зажигалку или зажигательную смесь. Горело очень быстро, ну, видно, что много кинули.
Безкоштовний магазин для родин воїнів, що загинули на війні на сході України, відкрився у Дніпропетровську. Від інших пунктів волонтерської допомоги заклад відрізняється тим, що речі тут здебільшого нові або в дуже хорошому стані. Асортимент поповнюють містяни, які приносять одяг, взуття, іграшки, побутову хімію. Єдине, що потрібно потенційним відвідувачам, так це пред'явити документ, що засвідчує приналежність до родини загиблого бійця. Волонтери кажуть, такі правила запровадили, щоб допомога була справді цільовою. Таких сімей тільки у Дніпропетровську може бути більше трьох сотень, але волонтери запевняють, що місце прописки родини геть не впливає на її можливість скористатися магазином.
Мы хотим их поддержать морально и материально. Сложнее всего с вещами для мальчиков-подростков, э, обувью и канцтоварами. Это то, что нам больше всего необходимо. И, конечно, мы еще приглашаем мелких, средних бизнесменов сотрудничать. И с нами, может быть, если они хотят поучаствовать в нашей акции благотворительной, тоже делиться, поддерживать семьи погибших бойцов.
На залізничному вокзалі столиці документи та особисті речі пасажирів перевірятимуть прямо на виході з вагону. За таких обставин вокзал Києва існуватиме на травневі свята. Загалом буде помітно посилена охорона, збільшена кількість патрульних груп і до служби залучатимуть іще й чотирилапих охоронців. Вони найкращі, кажуть правоохоронці, здатні виявляти вибухівку та зброю. У міліції наперед просять пасажирів із розумінням поставитися до таких ретельних перевірок, адже ситуація на сході країни та в деяких тилових містах потребує надзвичайних заходів безпеки.
Створені спеціальні фільтраційні групи, оперативні групи, відпрацьовуємо потяги, які прибувають з зони АТО, збільшений особовий склад, який несе службу шляхом патрулювання, оперативні служби залучаємо.
Альтернативу георгіївській стрічці запропонували громадські активісти Дніпропетровська. Вони вважають, гвардійська стрічка, яку росіяни та сепаратисти чомусь називають георгіївською, скомпрометована використанням у політичній боротьбі, провокаціях і навіть у війні. Новим українським символом ушанування пам'яті загиблих активісти пропонують зробити стрічку з медалі захиснику вітчизни. Цією нагородою відзначають як ветеранів Другої світової, так і сучасних захисників України. Єдина принципова умова – стрічку використовувати винятково в загальнонаціональних, присвячених ушануванню пам'яті загиблих заходах. Активісти зібрали гроші і вже замовили сто п'ятдесят тисяч нових стрічок. Перші п'ятнадцять тисяч роздадуть у Дніпропетровську восьмого та дев'ятого травня.
Стрічка, яка використовується в медалі захиснику вітчизни, де є, є, є досить нейтральним символом, досить патріотичним символом, який не буде викликати негативу, буде вказувати саме на те, для чого вона застосовується.
Вимоги не змінились. Уже другий день шахтарі пікетують Кабмін та Верховну Раду. Хочуть, щоб у відставку пішов міністр енергетики, держава відновила підтримку вугільної галузі, а самим гірникам виплатили заборгованості по зарплатні. Від самого ранку мітингувальники, поміж яких більшість співробітники приватних енергетичних компаній мільярдера Ахметова, зібралися під парламентом, після чого перемістилися до Кабміну. Там на кілька годин самовільно перекрили дорогу та під гуркіт касок об землю продовжували зачитувати свої вимоги. Далі мітинг змістився до Міністерства вугільної промисловості. Правоохоронці припускають, що шахтарські мітинги – спланована провокація, і більшість незгодних прийшли на акцію заробити гроші.
Міністерство Демчишин прийняли програму, щоб скоротити тринадцять тисяч людей. Це, можна сказати, можна наше Д П «Львіввугілля» закрити. Розумієте, от так ми проти того. Но ми не за е, піар опозиційного блока.
Пускай людям отдадут долги, деньги, все остальное, в конце концов. Они нас не слышат, нужно какие-то действия делать, перекрыть дороги, кого-то побить стекла и все остальное. Что нам делать остается?
На виступи шахтарів із холдингу Ахметова відреагували і в парламенті. Фракція колишніх регіоналів, теперішній опозиційний блок влаштували демарш, залишили сесійну залу і пішли до вуглярів. У своїй заяві вони пояснили, що роблять це на знак протесту, бо влада, мовляв, не реагує на вимоги гірників про збереження шахт та виплату боргів із зарплатні. Утім, до самих шахтарів дійшла не вся фракція екс-регіоналів, а лише кілька її представників. У коаліції заявили, що у щирість протестних акцій, організованих доларовим мільярдером Ахметовим, не вірять. Депутати більшості впевнені, що гірників, олігархи з донецького клану, які домагаються преференцій для себе державним коштом, укотре використовують для політичного тиску на владу.
Фракція політичної партії "Опозиційний блок" припиняє роботу Верховній Раді на сьогоднішній день, покидає сьогоднішню сесійну залу, а заробітну плату, яка в нас сьогодні є,
десять секунд завершити, будь ласка.
Фонд захисту дітей загиблих шахтарів.
Не можна прикриватися пролетаріатом, погано годованим і погано проплаченим, для того, щоб далі мільярди, зібрані з усіх українців, кидати в кишеню одного клану. Хочете робити бізнес – робіть, але руки геть з державних кишень.
Очільник Чечні Рамзан Кадиров дозволив своїм силовикам без попередження вбивати колег з інших регіонів Росії, якщо ті проводитимуть несанкціоновані операції на території республіки. Гучній заяві передувало скоєне напередодні вбивство в Грозному підозрюваного, що перебував у федеральному розшуку.
Остановился на инциденте, произошедшем накануне в Ленинском районе, в ходе которого сотрудники У В Д Ставропольского края и ВОГО И П открыли огонь на поражение.
Операцію провели спецпризначенці зі Ставропольського краю. Про її проведення чеченських силовиків не сповістили. Цей факт Кадирова обурив.
Погиб человек, которого якобы пытались задержать.
На розширеній нараді з питань безпеки він дав індульгенцію на відстріл колег з інших регіонів.
Он также отметил, что будет проведено избранные понесут предусмотренное законом наказание.
У Кремлі кажуть, поки що скандальних заяв Кадирова не чули.
Кадыров особо подчеркнул, что в ведомстве должны четко уяснить, что без согласования с республиканским М В Д проводить спецоперации на территории Чечни никто.
Мовляв, реагувати на них можна буде лише після ознайомлення.
Если без вашего ведома на вашей территории появляется, не имеет значения, будь он москвич или ставропольчанин, открыть огонь на поражение. С нами должны считаться.
Росія знову у вогні. У Забайкаллі горить понад сто тисяч гектарів лісу. Про це повідомляє Державна лісова служба регіону. Пожежі вирують в дванадцяти районах. Найбільше страждає Читинський. Побороти стихію намагаються майже півтори тисячі рятувальників. Від лісових пожеж у Сибіру вже загинули понад тридцять людей. У Дніпрі рибу вирощуватимуть коштом підприємців-забруднювачів річки. У Кременчуцьке водосховище випустили п'ять тонн малька коропа. Більшу частину риби придбало черкаське підприємство, що скидає в Дніпро шкідливі відходи. Таким чином, вважають, на підприємстві частково компенсували шкоду, завдану довкіллю. У водосховищі планують випустити ще двадцять тонн риби, адже приблизно половину зарибка неодмінно з'їдять птахи. Кількість риби, що прижилася, можна буде побачити лише за два роки.
Это капля в море. Единственное, что, конечно, тут, ну, скажем, есть такой даже тут фактор, тут, ну, скажем так, это бакланы. Это бакланы, которые, ну, очень большой вред приносят э, э, зарыбку.
Величезну партію контрабанди білоруських цигарок до України перекрили прикордонники спільно з оперативниками С Б У. тринадцять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч пачок. Партію оцінюють у сотні мільйонів гривень. Контрабандисти придумали хитру комбінацію. Судно з тютюном під молдавським прапором за документами мало йти до Туреччини, а дорогою під різними приводами швартувалося в українських портах на коротку транзитну зупинку. Один раз така схема спрацювала. Цигарки таємно вивантажили в Миколаєві. Другий раз злочинців упіймали. Увесь товар, відповідно, конфіскували.
Держприкордонслужба ініціювала огляд судна безпосередньо на рейді. В результаті було встановлено, що дійсно на судні знаходиться сімнадцять контейнерів цигарок. В свою чергу капітан судна вимушену стоянку на рейді поблизу Маріуполя пояснив несправністю двигуна.
В Україні відкрито круїзний сезон. двохсотметровий лайнер «Європа» під прапором Багамських островів увійшов в Одеський порт. Зустрічали корабелі з помпою, популярними одеськими мелодіями. Круїзний лайнер прибув із румунської Констанци. На його борту триста сорок один пасажир. Це переважно туристи з Німеччини. Багато хто з них збирається пройти екскурсіями історичною частиною Одеси, подивитися на катакомби і відвідати місцевий театр опери та балету. Подію важко переоцінити, адже торік кількість заходів круїзних лайнерів до Одеського порту різко скоротилася. Замість очікуваних ста п'ятдесяти суден та яхт до порту завітали лише три десятки. Пов'язано це було з трагічними травневими подіями. Цього року одесити сподіваються повернути славу спокійного, гостинного і толерантного міста. Уже завтра лайнер «Європа» покине Одеський порт та візьме курс на Стамбул.
Мы счастливы тем, что круизные суда опять начали свой заход в Одесский порт. Для нас это действительно очень важное событие. Мы рады тому, что это происходит. Уверены, что количество судозаходов будет увеличиваться. Надеюсь, что так, так называемое сарафанное радио потом распространит информацию, что в Одессе все хорошо, спокойно, тепло и уютно.
Надзвичайний стан оголосили у Чилі. На півдні країни вперше за сорок років прокинувся вулкан Кальбуко. Він викидає потужні хмари попелу та диму на висоту в двадцять кілометрів. Яна Слісарчук розповість більше.
Середмістя Пуерто-Монта схоже на сцену з голлівудського блокбастера. Блискавки посеред диму, червоне небо, червоний рівень небезпеки. Перші години повсюди паніка, кілометрові тисняви на дорогах, довжелезні черги до банкоматів.
Спершу це просто біла хмарка, потім вона темніє, розростається, починається жах. Уперше в житті таке бачу.
Коли цей гриб виростає в тебе на очах, одразу думаєш, що станеться з тобою. Усі почали шукати воду, ми зібралися з сусідами біля радіо і слухали, чекали новин. Ми знали, що вони евакуюють Енсенаду та інші містечка поблизу вулкана.
З-під гори евакуювали вже чотири тисячі людей. Виселення триває.
Ми збільшили зону евакуації з десяти до двадцяти кілометрів. Зараз звертаємося до місцевого населення і просимо вдатися до всіх необхідних застережних заходів і покинути територію.
Велетенський стовп диму над Кальбуко видно з усіх навколишніх міст, аж за п'ятдесят кілометрів. Усі польоти в регіоні скасували. Президент оголосила в регіоні надзвичайний стан і сама збирається туди.
Поліція і рятувальники наполягатимуть, аби навіть ті, хто не хоче їхати, евакуювалися. Я хочу нагадати людям, які залишаються в зоні лиха, про нагальну необхідність прикривати обличчя. Дихати вулканічним попелом украй небезпечно для здоров'я.
Майже вся територія Чилі лежить у Тихоокеанському вогняному поясі, смузі вулканів і тектонічних розломів завдовжки в сорок тисяч кілометрів. Це найсейсмоактивніша зона світу. За останні чотириста п'ятдесят років у Чилі вивергалися принаймні шістдесят із двох тисяч вулканів, що тут розташовані. Кальбуко входить до трійки найнебезпечніших. Яна Слісарчук, спецкор, два плюс два.
Рівно двадцять першій ми повернемося до студії, щоб підсумувати найвагоміші інформаційні прояви четверга, двадцять третього квітня. Не пропустіть, розповідати нині є про що.